Автомобіль на херсонський напрямок. Про необхідність транспорту на фронт повідомила южненка на своїй сторінці Фейсбук. Зустрічаємося з Вікторією, аби дізнатися деталі збору. Вона розповіла, що підрозділу її чоловіка вкрай необхідний автомобіль. Зараз вони боронять південну лінію фронту.
Ми зараз зрозуміли, що їм дуже потрібна машина, тому що йде зима і виїжджати на радянській машині ну, дуже складно і дуже небезпечно. Машина повинна бути робочою, вона повинна заводитись. Потрібна велика машина, це повинен бути як пікап з критим кузовом, тому що у хлопців, ну, багато техніки, і яку треба перевозити. Тому це повинна бути не якась маленька, а дуже ну, повноприводна машина, щоб також вона, тому що там не асфальт, самі розумієте, там багнюка і треба виїжджати. Ми поставили собі суму максимальну, це 200 тисяч. Почали ми збір 5 днів тому, і зараз у нас сума 62 тисячі і рухаємось далі, ну, для того, щоб скоріше її зібрати.
В Южному вже показали, що вміють швидко збирати кошти на стратегічні цілі. На пікап 200 тисяч гривень штаб волонтерів зібрав за 10 днів. Автомобіль з Великобританії до Южного волонтери пригнали 16 вересня. А це зараз Ілля Юрченко показує нам відео з передової. Наші воїни вже облаштували автомобіль. Тепер цей пікап заточений під специфічні військові.
Мінімум це був у нас донат приблизно 5 гривень. От, максимальна сума це було 25 тисяч гривень готівково. Серед великих донатів там було у нас 3 донати по 20 тисяч гривень. Це один у нас за кордону прийшов, один це був наш волонтерка одна наша була, і один я не знаю хто, там не підписалося. А переважна більшість людей це донати 100-500 гривень. Насправді в цьому діапазоні це найбільша така кількість донатів. Були дійсно донати там і по тисячі, і по кілька тисяч гривень. Їх не так багато було, але от саме переважна більшість це в діапазоні 100-500 гривень люди скидають. Насправді, здавалось би, ну, що таке 100 гривень для 200 тисяч, але якщо таких людей багато і це люди, умовно, там, з усієї України скидають, багато южниців відгукувалося, то в сумі це може дати великий ефект.
Новий автомобіль – це збір двох дружин. Вікторія розповіла, що збір триває і у Кропивницькому. Об'єдналися разом два міста через терміновість. Про це Анастасія з Кропивницького розповіла нам по телефону.
Цей збір ми відкрили для наших чоловіків, і до волонтерів ми не зверталися, тому що зазвичай треба писати лист від командування, звернення до волонтерів, і там на протязі якогось періоду часу це все оформлюється, шукається машина і так далі. Ну, я просто зверталася з цим питанням до волонтерів, виявилося трошечки складнувато технічно, а машина потрібна була вже найближчим часом, тому що та машина, на якій вони їздили, буханка,
Під час підготовки матеріалу прийшла хороша новина. Вікторія у соцмережах повідомила, що власник погодився віддати автомобіль у кілька платежів. Перший внесок склав 63 тисячі. Потрібно зібрати ще 100 тисяч гривень.
Я дуже хочу попросити кожного, аби вони долучалися. Ми робимо всі дуже велику справу, хтось воює, а хтось допомагає тим, чим може. І зараз ми, знаходячись у достатньо спокійному місці, повинні дуже бути щасливими і дякувати всім воїнам, які нас захищають, за кожний наш новий ранок, за те, що ми прокидаємось і в безпечному, теплому місці, а не так, як вони сплять в окопах і їдять, можливо, раз в сутки або раз в кілька днів.
Всіх, у кого є можливість, просять перерахувати гроші на карту. Номер ви бачите на своїх екранах. Разом наближаємо нашу перемогу.